І нехай ранок для добрих людей буде добрий. Встала раненько, вмилася біленько, глянула на сонечко, Богу помолилася. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Посміхнулася родині, рукава закатала та й побігла. Треба сніданок готувати, хлібчик вчиняти, на городі лад давати, до худоби забігти, впорядкувати. Не забувайте, що жінка хату за три кути тримає. Все, що поза хатою, то справа господаря, але добра дружина завжди допоможе. Ранок діточок треба підняти, щоб вони вмилися, Богу помолилися і почали також свій трудовий дитячий день. З вівторком будьмо здорові, у вівторок, щоб був толок. Не забуваємо, що ми українці, а ми зараз у війні. Частку енергетичну, в тому числі, ми повинні віддавати і на те, щоб наші захисники і захисниці здобували перемогу. А з вами ваша Олена Щербань.